Важко виступати, тому що все, про що я хотів сказати, він вже практично сказав. Але і щиро дякую. І я хочу, перш за все, щиро відверто подякувати за підтримку і посольству Сполучених Штатів Америки, і Американській торгівельній палаті, тому що це не просто підтримка, це величезний обсяг роботи, яка у нас щоденно відбувається, і ми відчуваємо і дискусію, і дискусію по дуже складним питанням, тому що правда, як завжди, лежить посередині в процесі серйозних обговорень. Буквально декілька слів стосовно того, над чим працює профільний комітет енергетичний і які, над якими рішеннями працює в енергетичному секторі Верховна Рада. Ну, те, що Верховна Рада проголосувала закон про ринок газу, про це всі знають. І сьогодні ми з заступником міністра Ігорем Діденко працюємо над, не просто над імплементацією цього закону, це цілий набір підзаконних актів, нормативних документів, які терміново потрібно прийняти для того, щоб проголосований, підписаний президентом закон почав ефективно працювати в Україні. А другий дуже важливий закон про ринок електричної енергії в Україні. У нас створена робоча група разом з секретаріатом Європейського співтовариства, разом з групою підтримки. І робота практично підходить до завершення. Є всі підстави сподіватися на те, що до завершення цієї сесії цей закон буде внесений в парламент і буде проголосований. І третій базовий закон, над яким фактично ідуть дискусії і робота також на фініші, це закон про незалежного регулятора. Є декілька принципових моментів стосовно повноважень, над якими сьогодні йде дискусія і між народними депутатами України, між Радою, між урядом, між президентською, між адміністрацією. Тому якби цей комплекс законів на сьогоднішній день фактично є на виході. Буквально хотів би, користуючись тим, що є пан посол, сформулювати, на мій погляд, дві дуже серйозні проблеми, над якими в контексті, можливо, обговорення і сьогоднішньої дискусії потрібно було б нам попрацювати. Перше, це ну, така складна тема, яку ми неодноразово обговорювали, обговорювали разом і з Американською торгівельною палатою, це проблеми, пов'язані з рентними платежами. І з проблемою змін правил гри на нафтогазовому ринку. Тому що по великому рахунку є одне правило, воно є унікальним, не є унікальним, це правила повинні бути стабільними. Тоді зрозуміло, як інвестувати, як працювати на цьому ринку. А коли правила змінюються один раз на півроку або один раз в квартал, і, як правило, не в кращу сторону, а в гіршу, тоді дуже важко про щось говорити.
Але я є одним із співавторів законопроекту, який зараз обговорюється в комітетах, по зниженню ставок рентних платежів для того, щоб вони носили об'єктивний, адекватний характер і збалансувати інтереси. З однієї сторони державного бюджету і бюджетної політики, і проблем, які стоять, дуже серйозних проблем перед українським урядом. З іншої сторони, ми повинні збалансувати інтереси галузі, інтереси інвесторів для, для того, щоб це було правильно, зрозуміло, і для того, щоб можна було отримати по великому рахунку, крім добичі газу і нафти, отримати ще й прибуток, тому що іначе інвестиції не будуть йти. Але я хотів би сказати про одну дуже просту річ, просто як народний депутат України, це моя приватна позиція, і звернутися до, до пана посла, тому що український уряд знаходиться дуже в, тіс, в тісних таких ножицях. З однієї сторони, уряд змушений приймати непопулярні рішення для того, щоб наповнити бюджет, виконуючи меморандум з Міжнародним валютним фондом і міжнародними кредиторами. І ці вимоги на сьогоднішній день надзвичайно жорсткі, якщо не сказати жорстокі. З іншої сторони, той самий український уряд змушений приймати непопулярні речі, обкладати дуже важкими податками, в тому числі рентними платежами, і е, вирішити тактичну задачу наповнення бюджету в дві тисячі п'ятнадцятому році, розуміючи при цьому, тому що і прем'єр це розуміє, і міністр фінансів це розуміє, що це є проблеми п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого року, якщо ці правила не збалансувати. Тому цей конфлікт між вимогами Міжнародного валютного фонду з однієї сторони і правилами гри для інвесторів в Україні, які є, повинні бути стратегічними, це є, на мій погляд, дуже серйозна проблема, яку потрібно було би збалансувати. І ще одна проблема, про яку я хотів би сьогодні сказати, я думаю, вона однозначно лежить в концепції теми, яка буде обговорюватись. Я буквально декілька, декілька днів назад був в Брюсселі, в Європарламенті, виступав а, і був на презентації великого, дуже серйозного фундаментального проекту, це створення Європейського енергетичного співтовариства. Я вважаю, це історичне рішення для Європейського Союзу. І в рамках імплементації і в реалізації вже цього рішення була презентація програми модернізації і створення спільної енергетичної інфраструктури в Європейському Союзі. Газові інтерконектори, електричні інтерконектори, сховища. І красива, дуже красива карта, красиві схеми, але є одна проблема. Там, де територія України, там взагалі біла пляма. Тобто місця для української газової, електричної інфраструктури в загальній інфраструктурі Європейського енергетичного співтовариства в тій версії, яку ми бачили в Брюсселі, на сьогоднішній день немає.
І для нас дуже важливо, я також можу підтримати позицію і те, що прозвучало від пана посла, і від а, пана заступника міністра, що ми мусимо знайти місце для газової транзитної української інфраструктури в рамках європейських. Ми мусимо знайти своє місце якби в цій загальній структурі ієрархії енергетичної, енергетичного європейського співтовариства. Ну і на завершення я хочу сказати, що е, є цілий комплекс законів, проєктів законів, над якими ми сьогодні працюємо, в тому числі я є одним із співавторів ну, цілої низки законів, які стосуються прозорості а, в газонафтовидобувній галузі, і які стосуються і легітимізації, і багатьох інших речей, про які ми сьогодні будемо говорити. Я єдине хочу сказати, для нас дуже важливо, коли у нас відбувається суспільний діалог з експертним середовищем. Я був народним депутатом сьомого скликання, і принаймні в мене не така велика історія парламентської діяльності, але те, що сьогодні у нас, мені так, моє відчуття, що у нас найбільш широкий діалог з експертним середовищем, з професійним середовищем, у нас дуже нормальні контакти з Міністерством енергетики, з Нафтогазом, гарячі дискусії, непрості дискусії, але принаймні в тих дискусіях ми сподіваємось разом при вашій підтримці, разом при проведенні таких серйозних фундаментальних круглих столів ми знайдемо ту істину, яка сьогодні потрібна для України. Ще раз дякую і бажаю гарних і плідних результатів.